Вчіть дитину цифровій грамотності. Поясніть, що таке кібербулінг і як він проявляється. Навчіть розпізнавати тролінг, образи, погрози та маніпуляції. Поясніть, що не варто відповідати на образи чи провокації онлайн. Спілкуйтесь відкрито. Регулярно розмовляйте з дитиною про її онлайн-досвід. Запитуйте, з ким вона спілкується, що її турбує, чи стикалась вона з агресією. Створіть довірливу атмосферу, де дитина не боїться ділитись проблемами. Стежте за цифровим життям дитини, але без тотального контролю. Залишайтесь залученими, цікавтесь активністю в соцмережах чи месенджерах. Не шпигуйте, але встановіть чіткі правила користування гаджетами, час, контент, дозволені платформи. Використовуйте налаштування безпеки. Разом із дитиною налаштуйте конфіденційність в соціальних мережах, встановіть фільтри або батьківський контроль, якщо це необхідно. Навчіть блокувати агресорів і повідомляти про порушення модераторам. Підтримуйте самооцінку дитини, допоможіть дитині розвивати впевненість у собі, зміцнюйте її емоційну стійкість, підтримуйте хобі, друзів, позитивне спілкування. Якщо булінг стався, дійте. Зберігайте докази, скріншоти, посилання. Повідомте адміністраторам платформи. За потреби звертайтесь до школи, поліції або психолога.